Російські терористи знову атакували Донеччину. Протягом доби під вогнем окупантів опинилося тринадцять населених пунктів. Як наслідок – масштабні руйнування та жертви. У Бахмуті поцілили в багатоповерхівку.
Наслідки влучання ракети. За попередньою інформацією, це відбувся авіаудар.
В управлінні поліції області повідомили, під завалами можуть залишатися люди.
Поліцейські задокументували даний злочин, а рятівники зараз проводять пошуково-рятувальні роботи, з'ясовують кількість постраждалих та надають допомогу громадянам.
Тим часом у Кривому Розі на Дніпропетровщині продовжують ліквідовувати наслідки вчорашнього обстрілу. Вісім крилатих ракет прилетіли в гідротехнічну споруду. Без води залишилися близько десяти тисяч мешканців.
Через пошкодження гідротехнічних споруд міста на річці Інгулець на різних ділянках вода піднялася від одного до майже двох метрів. Підтоплено понад сто будинків та подвір'їв. Людей евакуювали. Рівень води вже вдалося знизити до сорока сантиметрів, він продовжує падати.
А вже сьогодні по обіді ворог знову атакував Кривий Ріг. Ворожа ракета зруйнувала підприємство, повідомив керівник військової адміністрації Олександр Вілкул.
Знов крилата ракета. Влучання в промислове підприємство. Руйнування серйозні, детальні наслідки уточнюються. Попередньо без втрат.
Та за кожен удар прийде розплата. І чекати її довго рашистам не доводиться. Наші герої активно звільняють землі неньки від нечисті. А окупантам, які тікають від Зе Ес У, певно, не вистачає рук, бо ж кидають в Україні все своє лахміття і навіть зброю.
Під Балаклею російських туристів. Віджата зброя. Ну, трохи так. Хаєм грить.
Мають успіхи Зе Ес У і на Луганщині, це підтверджують і самі пропагандисти. Утім, продовжують годувати народ байками про те, що все у них під так званим контролем.
Определенных успехов противник достиг. Практически на сегодняшний день он находится у границ Луганской Народной Республики. Но, еще раз повторюсь, оснований для паники никаких нет. Республика живет в штатном режиме.
Тим часом Зе Ес У лише за останню добу знищили двісті окупантів. Тож російська так звана друга армія світу вже схудла майже на п'ятдесят чотири тисячі освободітелей.
Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила дванадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника.
Підтверджено ураження шести районів зосередження живої сили противника, двох зводних опорних пунктів та чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили чотири літаки окупантів, три Су двадцять п'ять та один Су двадцять чотири М.
Моя Луганщина із осередком у Вінниці. Хаб підтримки переселенців, яких розв'язана рашистами війна, вигнала з рідної області, запрацював на вулиці Максимовича. Висловити слова підтримки та додати людям віри в те, що все буде Україна, приїхав очільник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай.
В Луганской области они уже понимают, что как, да, чего ждать, что будут выбивать, поэтому они там уже готовятся.
Чего им
Но ничего, все равно скоро начнут.
Спасибо вам, что вы нас не покидаете. Спасибо.
Тисли руки, говорили про біль та масштаби того, що потрібно буде відновлювати.
Нам просто треба протриматися. І все. Ми всі наші землі відновимо, все звільнимо. Людям буде дуже важко, коли вони побачать навіть те, що сталося з їхніми містами. Це просто жах. Ми, коли відходили е, з Рубіжного, з Сєвєра, ми ж все це бачили. Є населені пункти, де проживати взагалі неможливо. От Білогорівка, її не існує. Ми контролюємо її, але її не існує, в принципі. Попасна просто русня її знищила повністю.
Та міста і села будуть жити, допоки їхнє серце вірить в перемогу. А серце – це люди. Тому луганчани тримаються разом і підтримують один одного, хоча у кожного своя історія виживання.
Быстрее б освободили Луганщину, і ми, і ми піш...
Да, окупували нашу територію. І...
вернулися додому.
Я бачу, у вас сльози на очах.
Ну, там донька залишилась старша, не знаю. Ну, трохи связь є, ну, а взагалі дуже важко.
Свекруха всі.
Ну, ми, ми, пере, ми пережили це з двадцять четвертого февраля, як почалось, ми в підвалах сиділи, ми, нас били з першого.
І мати його зосталася. А, ти... а ну, нас били з першого дня. З першого дня били. Вже двадцять п'ятого травня вже горіла в нас земля, і ми чудом, чудом виїхали. І от так.
У них коров побило, а ми взагалі випустили худобу, відкрили, і все пішло в поле, все пішло, а саме сіли і уїхали.
Ну, все викинули і пішли.
У хабі переселенці отримують юридичні консультації, зможуть відновити втрачені документи. Тут працюють лікар і медсестра, які за потреби нададуть допомогу. І, звісно, кожну родину тут забезпечують гуманітарними наборами. Забрала свій і луганчанка Антоніна. До хабу прийшла із одномісячним сином, якого народила вже у Вінниці.
Обідно, що діти народжуються вже з самого початку переселенцями, скажімо так. Ну, що робити?
Будемо надіятися на краще.
Із перших днів війни Луганській військовій адміністрації допомагала Вінницька. От і тепер знайшли приміщення у кілька сот квадратів для гуманітарного хабу.
Це приміщення вигідне розташування логістичне, щоб могли сюди без перешкод дістатися вантажні автомобілі, люди на інші територіальні громади змогли забрати гуманітарні вантажі, які будуть надаватися Луганською військовою адміністрацією. У нас є повна співпраця з особиста з головою військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Тому ми будемо вирішувати всі питання по мірі їх надходження.
По всій Україні нині відкриваються хаби Луганщини, і кожним з них опікуватиметься певна громада переселенців.
Тут ми візьмемо приклад Вінниччини. Тут хаб відкрила Рубіжанська громада, але будь-хто з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус В П О, то вона отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно і все, що можливо, ми людям допомагаємо.
Всі працевлаштовані у хабі – це люди із Рубіжного. Аби їх знайти, довелось залучити соцслужби. А пакунки із харчами та гігієною отримають не лише ті, кого прихистили у Вінниці, бо ж загалом по області маємо понад шість тисяч луганчан.
Ті райони, які недалеко від Вінниці знаходяться, будуть приїжджати. Далі будуть два мікроавтобуси, які будуть адресно розвозити по іншим громадам Вінницької області, там, де є наші люди. Після того, як вони зареєструються, заповнять відповідні Google форми, які є на офіційному сайті.
Сходили з розуму і жили ніби в пеклі. Так про пережите людьми у Луганщині та Донеччині розказує Сергій Гайдай. Вдень було до двох тисяч обстрілів. А цинічні рашисти розповідали, що за кілька тижнів зможуть все відбудувати. Нині ж показують своє справжнє обличчя.
Зараз вони кажуть, а ні, взагалі недоцільно відновлювати місто. Ви розумієте взагалі? Ціле місто, от зараз, е, якщо повернутись кудись там, я не знаю, там на рік тому, і от щоб ми сиділи і говорили про те, що місто зруйноване і недоцільно його відновлювати взагалі, ну в нашій уяві воно б якось не вкладалось взагалі. Але от вони так зараз говорять, недоцільно відновлювати міста. Ну а що? Це ж війна не проти там е, якихось, ми ж розуміємо, там нацистів чи фашистів, чи це війна чітко проти нації, це геноцид українського народу.
Деокупація області буде. В цьому очільник Луганщини певен. На випередження вже створюють деокупаційні штаби кожної громади, аби одразу заходити в населені пункти, розміщувати там військову адміністрацію, медзаклади, ЦНАПи, гуманітарні штаби, Де Ес Ен Ес, поліцію.
Хтось робить це вперше, а хтось вже десятки разів. На Вінниччині стартували Дні донора. Наразі до здачі крові вже долучилися в Гайсинській, Могилів-Подільській, Немирівській та Іллінецькій громадах. Лікарі зазначають, напередодні донації необхідно відпочити, а ще обов'язково поснідати. Людей закликають не бути байдужими та поповнити банк крові. І нагадують, одна донація рятує три життя.
Угоду про співдружність з латвійським містом Вентспілс підписали у Вінниці. Ця нова сторінка партнерства дозволить нашому місту залучати кращі європейські практики, що особливо актуально для повоєнного відновлення нашої країни, зауважив під час онлайн-зустрічі з колегами з Вентспілсу вінницький мер Сергій Моргунов.
З війни. Тобто вони самі проявили ініціативу безпосередньо муніципалітет щодо можливості налагодження відповідної співпраці. Ми подиви-, вони подивилися, чим ми можемо, умовно кажучи, похвалитися, які в нас є певні здобутки і яке наше бачення розвитку в цілому територіальної громади. Ми так само з свого боку подивилися і вивчили, що в них найкращі, які практики є, які в них є стратегії щодо розвитку своєї територіальної громади. Ну і побачили, що ми можемо знайти такі е, точки дотику для того, щоб налагоджувати відповідно це співробітництво.
Зокрема, обговорили напрями співпраці в освіті, ай ті-секторі, цивільному захисті, відновлювальній енергетиці і просторовому розвитку. Обмін досвідом у різних напрямках зможе дати позитивний результат для обох громад, певен Сергій Моргунов. Крім того, Латвія завжди підтримувала Україну на шляху до євроінтеграції, адже після розвалу Радянської імперії сама пройшла весь цей шлях. А від лютого Вентспілс активно допомагає біженцям. Прихистили близько шестисот українців, серед яких є і вінничани.
Я думаю, что, что Латвии, каждый в Латвии и, и не только в Латвии должен все время сказать спасибо Украине, потому что на сегодняшний день вы боретесь не только за себя, не только за свою свободу, но и за свободу и нашей страны, Прибалтики, и, я думаю, может быть, и части Европы.
Свій до свого по своє. Обладнання, яке допоможе зберегти унікальну колекцію музею Вінниця, приїхало до нашого міста з Варшави. Вогнегасники, генератор, протипожежні покривала, пакувальні матеріали та багато іншого. Гумвантаж загальною вартістю майже в півмільйона гривень вінницьким музейникам передали колеги Польського центру допомоги для культури України. Директор музею Вінниці Олександр Федоришин каже, це допоможе максимально убезпечити фонди та музейне приміщення загалом. А це в першу чергу пам'ять про минуле громади та її мешканців. Під час цієї війни, як і під час усіх попередніх, росіяни намагаються не лише загарбати наші території, а й знищити нашу культуру, викорінити будь-яку згадку про неї та переписати нашу історію.
Ми бачимо, як росіяни методично руйнують і знищують спадщину, руйнують музеї, руйнують і знищують архіви, руйнують бібліотеки, руйнують пам'ятки. І тоді, коли е, ще фактично наприкінці березня музей Вінниці звернувся до польських колег, які як приватні особи, так і інституції одразу протягнули руку допомоги з запитом на різноманітні потреби, на різноманітні запити, ми ну, сформували такий своєрідний перелік, який в першу чергу пов'язаний з пакувальними матеріалами і протипожежними матеріалами. Ми зможемо теоретично теж допомогти і нашим колегам з вінницьких міських музейних інституцій, якщо вони цього потребуватимуть.
Це важливо і актуально, каже директор музею Вінниці, особливо на початку осінньо-зимового сезону, адже крім пакувального та протипожежного матеріалів, на допомогу колективу – генератор.
Для нас, для інших інституцій це важливо і актуально і в контексті фондової історії, і в контексті нашої місії збереження пам'ятки, пам'ятки місцевого значення, пам'ятки архітектури, садиби Боруха Львовича, в якій, власне, в якій розміщується, в якій створює в майбутньому експозицію наша інституція. І генератор, знову ж таки, пересторога весни, озвучена нами ще тоді, абсолютно актуальна в теперішніх реаліях і в теперішній час. Таке партнерство, таке братерство показує практичну площину співпраці, співпереживання, розуміння, хто твій ворог, і розуміння, що ми не єдині в цьому загальному протистоянні на цих мілітарних і культурних фронтах.
Ми народились у місті сильних та працьовитих людей, в місті, де мирно жило багато різних народів. Ми наповнювали його своїми культурами.
Жах, відчай, голод, невідомість. Невигадані історії людей, які вижили у пеклі на сцені Вінницького театру. Усі кольори обличчя війни приміряли на себе актори зруйнованого Маріупольського драматичного. Трупа провела у сховищі тридцять один день. Тепер болючу правду про місто примару розповідають у театральній постановці.
И как мы справлялись со всеми проблемами бытовыми, что мы ощущали. Э, Спектакль документальный, потому что есть в нем монологи актеров, которые самостоятельно писали. Абсолютная правда, потому что они прош... то, что они проживали.
Сценарій писали самі ж артисти театру «Концепція».
Це дійсно те, що відбувається і відбувалося з багатьма Мешканцями нашої країни. У кожного тепер на подвір'ї є свіжі могили, кожен бачив трупи, смерть, кожен був на межі, кожен відчував, що ці часи, хвилини можуть бути останніми.
З документальною виставою трупа вирушила в тур українськими містами. Обличчя кольору війни – перша постановка після евакуації з захопленого орками Маріуполя.
Показать э, всему миру, не только Украине, но всему миру о нашей боли, о нашей трагедии. Культура города – это ее душа. Вот. Поэтому пока жива душа, жив наш город Мариуполь.
Термоси, ліхтарики, ковдри, ряба сумка із консервами – все як і у житті. Коли видавалась можливість, між бомбардуваннями записували відео для рідних.
Ми намагалися поховати двох жінок, яких вбило градом. Не вийшло. Земля дуже промерзла, і тепер вони просто лежать у пакетах на лавочці.
Як і її колега по сцені, Аліна Дворак також грає саму себе. Каже, так усі переживання в рази болючіші.
Тебе каждый раз нужно испытывать невыносимую боль. И это, наверное, единственный мой спектакль, где я не хочу выходить на сцену. Вот просто не хочется, но я понимаю, что я должна.
Наймолодша учасниця театру – дев'ятирічна акторка Валерія Костюченко. Дівчинка – уособлення всіх постраждалих від рук рашистів маленьких українців. Вона, як і тисячі дітей, втратила рідних.
Я ж маленька ще дитинка, та дорослою зразу стала я. Ворог нищить всю країну. Я все ж виживу, постараюся. Сонце промінь ясний побачу. Закарбую у себе в пам'яті і ніколи вас не пробачу.
Її репліка «Звернення до катів» до глибини душі вразила усіх, хто прийшов на виставу. Вінницький міський голова зізнається, прониклива історія маріупольців мотивує ще більше працювати задля перемоги.
Дівчинка там на сцені сказала, що це не можна пробачити. Я думаю, що Маріуполь ніколи не пробачить. І не тільки Маріуполь, а і вся Україна не пробачить. А ще таких міст, як Маріуполь, достатньо багато, які сьогодні, от буквально останніх десять днів, були звільнені різні територіальні громади, більше трьохсот. І вони десь переживали аналогічні трагедії. Я думаю, що сила українського народу в тому, що ми вміємо і знаємо, як об'єднатися заради єдиної мети. Український народ об'єднується заради перемоги, заради відсічі ворогу.
Допомоги Збройним силам України.
Глядачі підтримали акторів гучними оплесками. На вінницькій сцені їх чекав сюрприз.
Когда мы посещали наш драматический театр, мы все невольно обращали внимание на люстру. Ее величество просто поражало. семьсот килограмм хрустальных фрагментов сверкали над головами зрителей. Сегодня она лежит на земле и разбита. Сегодня сверкают наши актеры. Нам удалось вывести вот эти фрагменты, и мы с удовольствием на условиях обязательного ответственного хранения передаем эти фрагменты нашим актерам и на условии того, что мы вернемся в наш Мариуполь и обязательно повесим их обратно на наши люстры.
З очима повними сліз розчулені глядачі залишали театральну залу. Кожен згадує свій біль.
Я з Харківської області. Да, в нас не було так, такого страхіття, але ми так само боялися. Я не можу казати багато слів, тому що передали на екрані все те, що переживають люди з різних областей України.
Це розповідь дійсно про всіх нас, про всіх людей, які от сюди зараз переїхали, яких Вінниця так тепло обігріла. Ми за це дуже вдячні. Але і потрібно відмітити, що спектакль чудовий, він правдиво передає майже всіх, і дітей, і старіших людей, що вони пережили, про що вони думали, що їх хвилювало, що вони робили в таких неймовірних умовах, які ніхто з нас ще ніколи не відчував. Але, бачите, вижили.
На завершення вечора кожен міг відвідати фотовиставку «Голоси мирних». Її розгорнули у холі театру Садовського. На світлинах життя маріупольців до та після того, як місто стерли з лиця землі окупанти.